Студія Калідор презентує класика світової фантастики. Вперше українською. Франсіс Карсак. Втеча землі. Найбільша з усіх справ людських. Заледве я розпочав виконувати свої обов'язки, як був цілковито поглинутий роботою координатора. Поглинутий настільки, що це змусило мене геть залишити мої власні дослідження. Я доручив продовжувати їх Сні, якого викликав на землю. Та й до того ж основну частину роботи уже зробили ми і Хані, а усі інші дослідження, які не мали прямого стосунку до нашої великої подорожі, були припинені. Будівля мого директорату у Солодіні розташовувалася на південній околиці Хуріхольде, тож я мав можливість із вікна милуватися пречудовою долиною Хури і її безкрайніми полями, лісами та спокійним плином ріки. Природа в наш час назавжди була позбавлена огорож, телеграфних стовпів та опор електроліній, які настільки спотворюють її у вашу епоху. У тому місці, де наш гігантський метрополіс Хуріхольде на 90 мільйонів мешканців закінчувався, уже за 50 метрів починався кедровий бір. Всього декілька місяців тому усе небо над Хуріхольде було переповнене легкими планерами, адже цей ширяючий політ був у нас найпопулярнішим видом спорту. Але тепер, коли почалися приготування, планери здебільшого залишалися в ангарах, і тільки космольоти земних ліній, немов чорні мухи, виникали на обрії та із дзищанням зависали над злітними майданчиками. Треба зазначити, що їх пасажири не відчували ніяких неприємних відчуттів, жодних перевантажень. А усе це завдяки антигравітаційним та внутрішнім антиінерційним полям. І зауважу собі, що ніде не було видно жодного наземного екіпажу. З вікна мого кабінету я міг бачити висячі сади та хмарочоси Хурігольде, які линули аж за горизонт. Жодна, однак, із будівель не сягала 1200-метрової висоти моєї солодіни.
На сході, втім, височив курган Ероль. Він був споруджений 2000 років тому під час будівництва міста із відвалів породи, яку вийняли із підземних поверхів. Лише півроки тому він був заввишки у 1,5 кілометра, а тепер курган став вищим на 300 метрів, адже люди і машини працювали вдень і вночі, поглиблюючи та розширюючи підземну частину Хуріхольда. Там рилися величезні печери, де мали зріти хліб під штучним сонцем, і будувалися велетенські резервуари для скрапленого повітря та води. Свіжі відвали були світло-коричневого кольору і різко виділялися на схилах буйно порослих лісами. Підземними шляхами, які зв'язували Хуріхольде із Уром та Лізором, велетенськими містами-заводами, безперервно надходив метал, цемент та інші матеріали. Підземелля під містом здригалося від гуркотіння машин. Те ж саме відбувалося у всіх земних містах, і те ж саме було й на Венері, столиця якої Афрої налічувала 80 мільйонів мешканців і була тільки трішки менша від Хуріхольда. Проблема океанів додала сивого волосся і мені, і моїм помічникам. Адже хоча поверхня світового океану у наш час і зменшилася, вона все ж таки вкривала більшу частину планети. Самі по собі моря й океани нас не хвилювали. Вони або ж замерзнуть, або випаруються, аби потім випасти зливами. Ось і все. Але вони були невичерпним резервуаром життя, і це життя було для нас безцінним скарбом, який хотілося врятувати. Єдиним виходом для збереження життєвих форм було спорудження підземних водойм. Нам так і не вдалося знайти вирішення усіх питань. Група біологів склала список лише тих видів, які необхідно було зберегти понад усяку ціну. Нарешті я зміг вирушити у інспекційний політ для огляду геокосмів. Я почав із Південного полюса. Власне, я чудово знав про перебіг робіт із доповідей, які надходили щотижня, ну а також завдяки телебаченню та частим розмовам, які проводив із Хуріхольде, із Ренією та іншими технічними працівниками. Але мені хотілося бачити на власні очі цей гігантський будівельний майданчик.
Тому я викликав свій космоліт і з задоволенням особисто сів у крісло пілота. Я відразу ж злетів на висоту 30 кілометрів. Тут не було жодних вантажних космобусів, а міжпланетні космольоти рухалися за суворо визначеними маршрутами. Небезпека зіткнення тут була майже виключена, тому я дозволив собі розігнатися на 10 тисяч кілометрів за годину. Коли я приземлився, сонце сяяло і крижана шапка сліпуче виблискувала у його промінні. Із котловану діаметром близько 200 кілометрів лід було видалено, і ґрунт Антарктиди вперше за мільйони років постав перед очима людини. По периферії котловану було розташовано робочі табори, групи маленьких будинків із ізоплексу. Я спустився просто до табору 1, де розраховував знайти Ренію та головного інженера Ділка. Декілька годин я розмовляв із інженерами, а потім разом із Ренією облетів на невеликій висоті увесь котлован. Найважче було зроблене. Прозорі стіни із резоліту надійно стримували льоди. Вісь геокосму проникла на 12 кілометрів у глибину землі. Будівельні роботи наближалися до кінця, але монтаж гігантського рушія, який міг надати швидкість зорольоту Земля, лише розпочинався. Перші його частини тільки почали надходити із заводів, а складання докупи повинно було забрати іще декілька років. Далі буде критичний період випробувань, і нарешті, коли усе буде готово, людство сховається у свої підземні міста, і планета розпочне свій великий шлях. Ми знали, що повинні перемістити обидві наші планети, Землю та Венеру, далеко за орбіту Плутону, а коли після вибуху наднова втихомириться, ми повернемо планети на відповідні орбіти біля Сонця. Ні про що інше ми тоді не думали, хоча, маю зізнатися, в ряди годи у мене виникали певні сумніви. Із жалем я залишив Південний полюс і спрямував свій космоліт на північ. Я приземлився у Гренландії на північному узбережжі. Тут будувався геокосмос номер 3. Він був значно меншого розміру, аніж південний гігант, а тому був майже готовий. Втім, потрібно було змонтувати іще 10 таких геокосмів по периферії північного полярного кола.
Із Гренландії я повернувся у Хурі-Хольде і поринув у свою повсякденну роботу. Так тривало до того пам'ятного дня, коли володар людей Тірал попросив у мене аудієнції. Тірал керував соціологічними дослідженнями. Він був посередником між Радою володарів та урядом трилів, але разом із цим, звісно ж, про цю таємницю знали тільки члени Ради, Тірал був керівником нашої секретної інформаційної служби. Зовні це був доволі молодий, фізично розвинений чоловік. Йому ледь виповнилося 87. Був він високим і дуже сильним. Я знав, що у студентські роки Тірал неодноразово виборював звання чемпіона із боротьби. До того дня я майже з ним не мав справи, тому й не відчував особливих симпатій. «Орку», – сказав він, – «скажи, у своїй роботі тобі не доводилося стикатися із чимось, що бодай віддалено нагадувало саботаж?» «Що? Ні», – відповів я здивовано. Звісно ж, бувають випадки невдоволення, але це цілком зрозуміло, і ми це передбачали. Але щодо злого задуму, то такого не було, а тим більше випадків саботажу. І якби вони траплялися, я б негайно попереджав раду. Ну так, звісно, якби ж тільки ми мали докази, задумливо промовив Тірал. Отже, якщо ви нічого не помітили, змовники ще не наважуються на жодні дії. Які змовники? Знову здивовано запитав я. Фаталісти, повідомив мені Тірал. Це зграя екзальтованих ідіотів, які стверджують, що коли сонце вибухає, отже такою є доля людства, фатум, і земля повинна загинути. Схоже, вони думають, що, рятуючи нашу плоть, ми губимо свою душу. Вони вважають, що сонячний вогонь повинен нас очистити. Ці йолопи ґрунтують свою віру на всіляких безглуздих пророцтвах, які збереглися у священних книгах християн, тієї секти, яка, за словами деяких істориків, бере початок, можливо, навіть із перших цивілізацій.
Дивно, сказав я. Я завжди вважав, що киристани люди розумні, хоча й ніколи не поділяв їх переконань. Я з багатьма із них знайомий. Та що там казати, навіть моя бабуся була однією із них. Та ні, це не киристяни, відмахнувся Тірал. Якщо моя інформація точна, то це нова, але уже доволі впливова секта. На превеликий жаль, один із їх пророків виголосив щось про прийдешній кінець світу рівно за 2 місяці до того, як Рада вирішила оприлюднити відомості про нестійкий стан нашого сонця. Можливо, серед них уже зараз є люди, які обіймають доволі високі посади. Наприклад, у поліції трилів. Я крізь зуби вилаявся. За умови, що усе йтиме добре, ми ледь-ледь встигаємо завершити підготовку. Але якщо розпочнуться заворушення, тоді... Що ж робити? Звернувся я до Тірала. Ну, поки що нічого. Відверто, я сподівався, що ви пригадаєте якісь підозрілі факти, які дозволять мені діяти. Але за таких обставин, як тепер, навіть якщо ми заарештуємо декого із них, а ми знаємо, на жаль, далеко не всіх, ми не зможемо уникнути конфлікту із урядом, адже із юридичного погляду це буде з нашого боку свавілля. Наш закон гарантує свободу думки та віросповідань, а тому ми не можемо заарештувати людину лише за те, що вона вірить, що ми робимо неправильно, не бажаючи підкоритись долі. Так, це проблема, сказав я. Ви, вочевидь, маєте агентів на наших геокосмах. Звісно, відгукнувся загадково посміхаючись Тірал. Втім, якщо хтось із ваших інженерів повідомить вам про якісь заворушення, то... Домовилися, сказав я. І зі свого боку, володарю, якщо ви що-небудь виявите, ви... Він мовчки кивнув. Як будь-який текн, я був вихований на думці, що людина може і повинна боротися із ворожими силами природи. Мені важко було повірити, що хтось думає інакше. Для мене фаталісти видавалися неймовірним явищем. Однак підозри Тірала справдилися лише значно пізніше. Поки що ж все було спокійно, а тому я вирушив у інспекційне турне на Венеру.
Далі буде. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергову частину неймовірного романа Франсіса Карсака «Втеча землі». Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Приват, Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми ж із вами почуємося обов'язково у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.